Чай, свічки, теплова пушка, буржуйка та інші необхідні речі вже підготували у пункті незламності, який розгорнули у ліцеї номер 22. Директорка закладу каже, у разі блекауту людям буде де зігрітися, підзарядити телефон та отримати доступ до інтернету. Крім того, тут навіть є окрема дитяча кімната.
Ми маємо бути готові до всіх викликів, які ми маємо на сьогоднішній день. Тому для людей ми підготували все фоє, яке ви бачите. Ми плануємо розмістити тут до 100 чоловік. Ми можемо розмістити однозначно. Тут є лавки, ми винесемо за потребою ще. Маємо генератор, тому у нас буде світло безперебойне. Маємо інтернет, який працює незалежно від того, є електромережа живлення чи немає його. Освітлення, яке працює також без подачі такої, працює до 6-8 годин, ми можемо забезпечити. Для мамочок, які приходять з дітками, у нас є спеціальна кімната, в якій вони можуть не тільки відпочити, а й отримати психологічне розвантаження і почувати себе комфортно і затишно.
Люди зможуть скористатися укриттям, де є окремі кімнати, щоб відділити учнів від містян.
Є в закладі укриття, укриття досить комфортне, велике, воно тепле і також туди підведена вентиляція, яка буде працювати, і пушка, ось ця теплова пушка, вона може діяти, ми можемо її опускати вниз, і вона працює з вулиці, починає працювати, і тому укриття теж буде тепле.
Директорка ліцею розповідає, що пункт незламності функціонуватиме лише у випадку блекауту. Вже призначили тих, хто відповідатиме за його роботу, та розробили графіки.
Приходять відповідальні особи, запускають генератор, запускають технічні засоби, які потрібні, і в цей же час приїжджають люди. Це працівники нашого закладу, це працівники дошкільного закладу і є представники з міської ради, безпосередньо департаменту освіти. Вони також знаходяться тут, у нас розписаний графік повністю на місяць.
Станом на 10 жовтня всі 18 стаціонарних пунктів незламності облаштовані всім необхідним та готові до роботи, запевняє представник профільного управління.
З цих 19 пунктів хочу зазначити, що 18 – це стаціонарний, і один із цих пунктів, за який відповідає безпосередньо Житомирська міська рада, це мобільний пункт незламності. Кожен із пунктів незламності, які будуть функціонувати на території міської громади, мають безпосередній доступ до інтернету, забезпечені всім необхідним, як я вже казав, це в першу чергу можуть отримати населення гарячий чай, зігрітися, підзарядити свої мобільні телефони, вийти поспілкуватися в інтернет мережу, передати ті чи інші новини.
Фахівець також пояснив, впродовж якого часу мають відкрити пункт незламності та куди звертатися, якщо він не запрацював.
Вони починають роботу протягом 2 годин з оголошення блекауту на території міської громади за прийняттям відповідного рішення або іншого розпорядчого документу міським головою. Міський інформаційний центр 1580, де додатково буде сформований штаб, який буде координувати діяльність пунктів незламності.